Більшості українських шкіл є проблема з освітнім середовищем і системою оцінювання. Натомість процеси управління закладами освіти та діяльність педагогів в понад половині шкіл на достатньому рівні. Про це свідчать позапланові аудити в школах, які провели минулого року фахівці Держслужби якості освіти. Про це йдеться на сайті відомства за двадцять перше січня.
І більше про проблеми в українських школах далі будемо говорити з заступником голови Державної служби якості освіти України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Іван Юрійчук з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
З приводу аудиту якраз хотіли детальніше поговорити з вами. Моя колега якраз зачитала, що є проблеми з освітнім середовищем і системою оцінювання. Давайте почнемо з аспекту освітнього середовища. Про що тут йдеться?
Ну, я би, напевно, кілька слів сказав про саму процедуру інституційного аудиту, яка існує в Україні. Це насправді йдеться про комплексну оцінку роботи школи. Процедура дуже цікава і дає відповідь на дуже багато питань щодо того, як організовані освітні і управлінські процеси в школі. Важливо розуміти, що ця процедура розроблена з врахуванням саме українського контексту, але при її розробці ми дуже уважно вивчали досвід багатьох іноземних країн, в тому числі тих, які е, мають хороші позиції у, скажімо, у порівняльних міжнародних дослідженнях. Тобто ми можемо сказати, що ми е, їхній досвід досить активно, досить активно враховуємо. Е, Якщо ж говорити про результати, які ми отримали в минулому році, ми змогли оцінити сто тридцять дві школи. Це, напевно, не надто багато, але я вважаю, що в умовах воєнного стану це хороший показник. І оцінюємо ми з кожного закладу за чотирма напрямами. Це, як ви вже сказали, освітнє середовище, це оцінювання е, навчальних здобутків е, учнів, це педагогічна діяльність вчителів і управлінські процеси. І ми справді бачимо, що з двох е, напрямів, зокрема, це освітнє середовище і е, оцінювання е, здобутків е, учнів, є деякі проблеми. Е, якщо розшифрувати, а що ж ми там оцінюємо, так, е, коли мова йде, наприклад, про освітнє середовище? Ну, тут, напевно, таких кілька напрямів ми оцінюємо. Зокрема, йдеться про забезпечення комфортних та безпечних умов як навчання, так і праці. Бо ми маємо розуміти, що школа має бути комфортною в першу чергу для учня, але не тільки для учня. Вчителі, які працюють з нашими дітьми кожного дня, вони також повинні почувати себе і в безпеці, і повинні відчувати певний комфорт. Саме тоді, на наше переконання, вони можуть показувати той хороший результат у своїй роботі. Також мова йде про створення освітнього середовища, яке вільне від будь-яких форм насильства та дискримінації.
Ми маємо розуміти, що діти можуть розкривати свій потенціал максимально тільки тоді, коли вони почуваються в безпеці, тільки тоді, коли вони захищені і коли вони можуть концентруватися саме на навчанні, а не думати про те, як забезпечити свою безпеку. Це особливо актуально у цій ситуації, в якій зараз в якій ми перебуваємо, в умовах війни. І, власне, ви тільки що і говорили про повітряні тривоги. Це також, звичайно, не може не впливати на якість навчання, але тим не менш ми маємо все робити для того, щоб діти відчували себе у безпеці в школі. І е, третій такий напрям, який ми оцінюємо, коли говорить, мова йде про освітнє середовище, це формування інклюзивного, розвивального та мотивуючого до навчання освітнього простору. І тут я би хотів якраз наголосити, власне, на інклюзивності, бо це один з державних пріоритетів. Ми маємо зробити все для того, щоб діти ем, із особливими освітніми потребами в тому числі мали доступ до якісної освіти. От, власне, за цими напрямами ми оцінюємо і, е, ну, відверто кажучи, тут ем, ми бачимо, що є куди покращуватися. Ми ведемо роботу із засновниками закладів освіти, бо, як правило, покращення освітнього середовища вимагає, е, вимагає фінансових ресурсів, додаткових фінансових ресурсів. І тут без засновника не обійтися. Тому ми активно працюємо з громадами, ми даємо рекомендації і стежимо за тим, щоб ці рекомендації були втілені в життя.
До речі, щодо, перепрошую, щодо освітнього середовища ви згадували і питання інклюзивності.
Пане,
Саме в інклюзивності виявили проблеми в українських школах, ті, які охоплював аудит, чи там і інші аспекти, які за цим напрямком досліджуються?
Якщо говорити конкретно про цей напрям, то е, насправді найбільші проблеми ми виявили е, у тій частині, яка стосується створення освітнього середовища, вільного від будь-яких форм насильства і дискримінації. Е, тут ми шукаємо пояснення цьому, е, цим результатам, е, схиляємося до думки, що це більше пов'язано із загальною ситуацією в країні, коли, е, в принципі, все суспільство і особливо діти перебувають під постійним тиском, під, в ситуації постійного стресу, який пов'язаний з війною в Україні. Але якщо мова йде про інклюзивне середовище, то тут приблизно третині шкіл, приблизно в третині шкіл ми бачимо такі досить суттєві питання, які потребують вирішення, і ми, і ми з цим працюємо.
а ви можете назвати конкретні ось е, ці е, проблеми, які існують, конкретні?
Е, дивіться, ну, якщо говорити про якісь, про що важливо ще наголосити? Е, важливо наголосити на тому, що процедура аудиту в умовах воєнного стану є добровільною. Від, тобто е, Школи до нас звертаються із запитом, і, напевне, логічно, що не найгірші школи звертаються із запитом на зовнішнє оцінювання. Тому ті результати, які ми бачимо, вони можуть бути такі, ця вибірка дещо може бути зміщена, скажімо так, в сторону кращих шкіл. Але, тим не менш, я сподіваюся, що невдовзі ми зараз ведемо роботу з міністерством в цьому напрямку, з Міністерством освіти і науки, щоби принаймні на деяких територіях, там, де немає активних бойових дій і де безпекова ситуація дозволяє школам працювати в очному форматі, щоб ми могли в цих школах здійснювати ем, плановий інституційний аудит. Тоді я думаю, що ми побачимо більш такі, ем, ну, більш реалістичні проблеми, тобто такі, які є в більшості шкіл. Але коли повертатися до вашого запитання, то, скажімо, про, про проблеми з організацією інклюзивного середовища. Ну тут у нас такі, можна сказати, на жаль, типові поки що проблеми, скажімо, доступ для осіб з особливими потребами до верхніх поверхів будівель. Це складно забезпечити, тому що тут, ну, скажімо, в школі потрібно обладнати ліфт. Це зробити, по-перше, складно, бо вимагає додаткових фінансових ресурсів, але не тільки. Бувають проблеми, бувають будівлі шкіл такі, що там це, в принципі, зробити неможливо. Якщо ж ми кажемо про мотивуюче середовище, так, то тут це така досить суб'єктивна категорія, і для того, щоб середовище дітям здавалось мотивуючим, як на мене, тут постійна, повинна бути постійна взаємодія адміністрації, керівництва закладу освіти з е, учнівською спільнотою, постійний такий, е, постійне отримання зворотнього зв'язку про те, а що, власне, діти вважають мотивуючим для себе. І це насправді реалізувати також не дуже просто, бо е, дуже велика різниця у потребах і у баченні між, скажімо, дітками, які навчаються в четвертому чи в п'ятому класі, і з тими, які навчаються в сьомому, восьмому, чи дев'ятому, чи одинадцятому. Тому що світоглядно тут можуть бути дуже великі розриви, і забезпечити наявність такого середовища, яке би ем, сподобалося всім учням, насправді дуже нелегко. Але ми, власне, працюємо із закладами освіти і надаємо їм методичні рекомендації, надаємо консультативну підтримку в тому, ну, зокрема, і в цих питаннях, у питаннях взаємодії з учнівською спільнотою.
Пане Іване, я ще хотіла уточнити, як ви обирали регіони і самі безпосередньо освітні заклади, в яких проводите аудит?
Ну, власне, я десь частково сказав, ми не особливо обирали, ми звернулися до спільноти і сказали: друзі, процедура важлива, вона дає можливість школі подивитися, ну, в таке своєрідне дзеркало, так? Тобто ми розуміємо, що кожен заклад освіти так чи інакше оцінює свою роботу. Ми даємо їм спеціальні інструменти. Ми розробили, ми, Державна служба якості освіти, спільно з нашими чеськими партнерами розробили інформаційно-аналітичну систему. Ця система називається евалуед. І використовуючи цю систему, заклад освіти може провести самооцінювання і оцінити самостійно ті процеси, які відбуваються в закладі освіти. Але зовнішнє оцінювання – це можливість порівняти оті результати, які ви отримали під час самооцінювання, з тим, що побачать зовнішні експерти. І, відповідно, заклади освіти до нас звертаються самостійно, тобто ми їх зараз не обираємо. Це тільки ті, хто проявляють ініціативу, або керівник закладу освіти, або педагогічна рада, або засновник закладу освіти. І, відповідно, ми реагуємо на цей запит і проводимо такий аудит. Якщо ж говорити конкретно про цифри минулорічні, то найбільше закладів освіти, які пройшли аудит, у нас було у Львівській області, це дванадцять закладів, Тернопільська, Вінницька по одинадцять, Волинська десять, Одеська дев'ять, Закарпатська вісім. Як ви бачите, це в основному ті регіони, де е, відносно краща безпекова ситуація, і, відповідно, заклади працюють в очному форматі і звертаються за такою, з такими пропозиціями до нас.
Ну, мені особисто здається, що процес оцінки з боку, він дуже важливий для будь-якої професії. Розуміти, чи ти на правильному шляху, чи правильно налагоджений процес, чи діти навчаються, якщо це говоримо про навчання у школах. А нагадайте, будь ласка, чому е, заборонені такі перевірки самостійні і проводити їх, е, такі аудити можна тільки за запитом навчальних закладів?
Ця, це обмеження встановлено постановою уряду, постанова номер триста три, і насправді поширюється не тільки на інституційні аудити в школах, а в, а в принципі на перевірки е, суб'єктів господарювання в Україні. Це було зроблено на початку війни для того, щоб підтримати е, бізнес в першу чергу, але е, зараз ми, я вже про це говорив, ми е, з міністерством ведемо активну комунікацію і відчуваємо, що є потреба у відновленні саме планових інституційних аудитів, бо е, окрім, окрім того, що це процедура оцінювання, це ще й певною мірою така превентивна процедура, яка допомагає запобігти е, в тому числі порушенням вимог законодавства. І ми бачимо, що цієї процедури зараз у системі освіти бракує. І ведемо роботу над тим, щоб запропонувати уряду внести зміни до триста третьої постанови і е, дозволити проведення планових інституційних аудитів хоча б на деяких територіях.
Ну що ж, будемо.
Зрозуміло. Так, сподіваємося, справді, кількість, я сподіваюся, що кількість навчальних закладів буде збільшуватись, тому що, знову ж таки, на мою думку, це важливий процес, аби оцінити правильну роботу шкіл, зрозуміти навіть, в якому напрямку краще рухатися далі. Дуже вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, був з нами на прямому зв'язку.